May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, як завжди, я представлюсь. Мене звуть Лена і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе, для дому та, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам цікавий такий лайфстайл-блог, я запрошую вас підписатись на мій канал, ну і покласти лайк цьому відео, мені буде надзвичайно приємно. Ще я чекаю на вас в коментарях, де залюбки з вами спілкуюся. Ну що ж, сьогоднішнє моє відео розпочинається зі сніданку, з атмосфери нашої такої ранкової. Сподіваюсь, вам таке також подобається. А також відео хочу поділитися сьогодні своїми покупками для діток, для дому, для саду. Сподіваюсь, також вам то буде корисним, а також атмосферою святкування дня народження нашого Тадейчика, йому вже рочок, уявляєте собі рочок. І поділюсь з вами рецептом бенто-тортика, який я пекла, а також як ми побували на концерті.
Покажу вам трошечки розпаковки своєї. Це все для саду, покажу, що придбала. Може, для когось буде то цікаво. І ще ось отримала вчора троянди плетисті, завтра буду садити. Це два кольори різні. Замовляла на сайті Мій сад. А тут зараз покажу, що ще ось ці покажу. Тут розсада, а тут добрива. Зараз розпакую і все покажу. Так, показую вам свої покупочки з розсади, що мені прийшло. Це полуничка. 16 саджанців. Я вже брала в цієї жіночки таку її, вона в мене суперово розрослася. Взагалі, ну, супер, коротше. Тут з закритою кореневою системою. Дуже гарні саджанці.
Також цієї жінки, вона ремонтантна, вона родить до листопада місяця. Також цієї жіночки я взяла саджанці лаванди. Пахне просто космічно. <laughs> 10, здається, їх взяла, не пам'ятаю вже. Це одна посилка була. Далі інша посилка, це я замовила добриво. Це Байкал М. Це, здається, запорізьке добриво. Також підкислювач для моїх гортензій, такий флорколор. Хотіла більшу пачку, але щось не було її. Потім взяла майстер з такою формулою. Це мені теж для троянд. І потім такий майстер, це теж органічне добриво. Теж для квітів. <laughs> Це все для квітів, щоб гарно квітли. І Радіфарм взяла для... Буду садити троянди, це попідливати. Також купила в цьому магазині тиканку цибульку. Зараз піду і посажу її. І в іншому магазині, що я взяла, це концентрат з ось такою формулою. Взяла дві бутилки, в мене є синенький такий, в мене вже є синій, не пам'ятаю, яка здається 15-7-7, там формула, не пам'ятаю точно. Я взяла ось таку, вона така йде універсальна, тут всі рівні пропорції всього. Також взяла ось такий рост-концентрат, це вже коли родить. І підкислювач для лохіни. Буду підкислювати зараз, бо в нас був сезон дощів, а після дощів там кислотність ґрунту падає. Тому ось такі от у мене покупочки. Завтра буде день посадок. Набралася, дай Боже.
Ну, а це результат після посадки. Ось така в мене полунична грядка. Її далі я замульчую соломою, думаю, буде дуже гарно. Також далі поділюсь з вами, як поживає моя розсада і як я вирощую мікрозелень.
Покажу вам ось, як моя розсада вже поживає. Це я вже її почти садила. Огірочки і деякі помідори. І цього тижня ще ті помідори порозсаджую. Не мала часу просто, <laughs> перець ще маленький. Тому ось так от. Ось такі от справи у мене. Це, до речі, перчик тут. В метро купляла, от з зерняток з метро. Ось таке повиростало, прийнялись всі чотири. Побачимо, що з цього буде. Покажу вам ще, що я купила. Була в Аврорі недавно і купила такий набір для пророщування мікрозелені. Тут є рукола, гірчиця і не знаю, що ще, якийсь там салат. І хочу попробувати. Тут на 3 урожаї заплатила 40 чимось гривень. Тому хто хотів теж спробувати, можете зайти в Аврору, там продаються ось такі набори. Зараз посажу, будемо бачити, що з цього всього вийде.
Ну що, я посадила, будемо чекати урожай. Сподіваюсь, в мене вийде. До речі, мікрозелень, вона дуже корисна. І мені подобається вона в салатах різних та й до будь-чого. Особливо мені подобається гірчиці. Ось так от накриваємо, кладемо помірне світло. Будемо поливати, оприскувати точніше. І побачимо, що з цього вийде. Так, я возила Поліночку на підготовку, і поки вона була на підготовці, я ходила, зайшла в Сінсей, він там поряд, і дещо купила. Там на фоні Тимур, <laughs> не звертайте уваги, бо він вирішив винести мозок, бо йому лего не купили. Покажу, що я купила. Купила ось такі ємності. Вони такі, знаєте, кривенькі, трошки нерівно стоять. Ціна 169 гривень за штуку. Купила для чаю, цукру і кави. І ось такі. Я, до речі, давно бачила їх, але в нас не було в магазині в наявності. Оце з'явилося, я вирішила купити. Ціна 129 гривень за штуку. Шкодую, як завжди, що не взяла більше. Вони, до речі, бежеві, а от на камері бачу, вони такі, як хакі, але це не хакі. І зараз покажу речі малим, які купила. Так, і речі, які купила для Тимурчика. Ось таку кофту. У нього не було, щоб защіпалося добре. Він так виріс з цього, це, і вона, виявляється, аж 399 гривень. Слухайте, неочікувано. І штани за 149 гривень. Це 500 гривень ось такий костюмчик вийшов. Штани, можливо, не будуть скатуватися, будуть досить непогані. Зараз покажу, що купила Поліночці. Для Полі що купила? Це ось така футболочка, мені дуже вона сподобалась. Тут не було розміру такий на польку. Взяла на 146, вона буде така оверсайз, але вона дуже стильна, прикольна. Також упаковку лосинів, бо вона не має в чому ходити там і біля хати. Ну і в принципі на таку прохолодну погоду. 219 гривень дві штучки. Ну, <laughs> це завжди постійно беру. Ще ось такі лосини біля хати ходити. 99 гривень коштували. І в неї не було кофточки на замочку. Зараз, може, поміряєте, я вам покажу, як це все виглядає. Кофточка 279 гривень, якість, до речі, непогана.
Ну, а ще ми ходили з Поліночкою на тваринний ринок, де продаються тваринки, різні собачки, котики, кури. Ну, все можна там купити. Він у нас щонеділі відбувається на одному ринку. Колись в дитинстві я його обожнювала, я кожної неділі туди ходила і ходила, роздивлялась, мені настільки це подобалось. І я згадала про це і вирішила відвести Полінку. Вона була в повному захваті, вона просто не могла натішитися.
Все їй подобалось і все хотілося їй. Ну, а також Полінка з Тимурчиком почали ходити на футбол. Це, напевно, в якійсь мірі мрія мого чоловіка, щоб хтось займався футболом, адже колись в дитинстві він займався, він вчився в спортивному інтернаті, але певні такі травми досить серйозні в нього, і його спортивна кар'єра закінчилася, тому що <laughs> він вже не міг просто в зв'язку з здоров'ям займатися. Хоча подавав дуже великі надії, був досить таким талановитим. А ось наші діти. Полінці, до речі, дуже подобається. Вона з задоволенням ходить. А Тимурчик, мені здається, що він ще не готовий, він ще маленький, він бешкетує. І, в принципі, я побувала на тренуванні, багато діток таких, знаєте, <laughs> бешкетунів. У них зараз заняття складається з такої базової підготовки, там розуміння, що таке <laughs> футбол, як працювати з м'ячем. Поліночка, вона досить дисциплінована і в неї непогано виходить, тому ось такий вид спорту у нас з'явився у нашому житті. Ще ми їх водимо на плавання для того, щоб вони навчилися трішечки плавати до літа. Тому якось ось так. Тому ось такі у нас справи. Трішки з вами поділилась. Ну а далі хочу з вами поділитись рецептом бенто-тортика, який я пекла Тадейчику на день народження, точніше на фотосесію, адже день народження ми не святкували особливо, просто зробили собі фотосесію і таку вечерю сімейну. Тому якось ось так. Отже, приготування бенто-тортика ми розпочнемо з випікання коржів. Для цього нам потрібно 3 яйця і відділити окремо в них жовтки від білків.
Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for
Далі до білків всипаємо половину цукру, а також половину ванільного цукру і починаємо збивати до стійкості. Має бути дуже-дуже стійкі такі піки. Чим краще зіб'єте білок, тим краще вийде у вас бісквіт. Після того, як збили білок, беремось до жовтків. Решту половину цукру і ванільного цукру висипаємо до жовтків і збиваємо їх до посвітління.
Далі в жовткову масу всипаємо третину білкової та акуратно ось такими рухами перемішуємо до однорідності. Далі до жовтково-білкової маси всипаємо просіяне борошно та крохмаль та акуратно ось такими рухами перемішуєте до однорідності. Всипаєте далі білкову масу та перемішуєте до однорідності. В якості форми для бенто-тортика, щоб він був такий справді малесенький, я використовую форми для паски, такого, можна сказати, найбільшого, який я знайшла, це десь було 12 чи 13 сантиметрів в діаметрі. Якщо у вас немає форми для випічки кільця, то можете ось такий лайфхак використати. Хто не знав, будь ласка, користуйтеся. Далі випікаємо наш бенто-тортик в духовці з режимом верх-низ на розігрітій до 170 градусів десь 25-30 хвилин. Даєте тортику остигнути, в ідеалі його замотати в харчову плівку та дати по декілька годин постояти в холодильнику для того, щоб він втратив оцю крихкість і вам легко було його різати. Ну а тепер приготуємо крем. Він у мене супер простий, <laughs> я не заморочувалась цього разу. Беремо жирні вершки, в мене це 30%, додаємо цукрову пудру, далі ванільний цукор, ще додаю маскарпоне. Я люблю крем саме з маскарпоне, а не з Філадельфією, тому що Філадельфія має той солонуватий смак, а в мене вдома його не люблять, тому якось ось так. Взбила, потім додала трішки ще згущеного молока, воно також додає такого молочного насиченого смаку. В ролі начинки, скажу чесно, в мене були вишні у власному соці, я просто їх від рідини відділила. І ось так. Пропитка в мене просто молоко з ванільним цукром, підігріла його у мікрохвильовці і супер. Тортик збираю ось так, кладу корж, пропитую, далі викладаю ось такий шар крему, плюс-мінус його вирівнюю, роблю по краю бортик з цього ж крему, ось такий, як на відео. Далі викладаю туди всередину начинку і наступний корж. І так повторюю ще раз.
І ось останні штрихи. Далі я обов'язково обмащую тортик зверху кремом. Це для того, щоб прибрати лишні крихти і на наступний день вам було легше його, наприклад, ви хочете його вирівняти кремом. Щоб оці крихти не <laughs> винесовували, то його треба обгорнути маленьким тоненьким шаром крему і покласти, стабілізуватися, пропитуватись в холодильник. Я це робила на ніч. Ще для того, щоб він не похилився, використовують бордюрну плівку. В мене її не було, тому я взяла ще одну форму від паски і ось так обгорнула. А ось результат. Я особливо не заморочувалася над декором, знаєте, що змогла, те зробила. Ну а далі хочу поділитись з вами кадрами з дня народження, залишу їх для себе, а також поділюсь з вами.
Ку-ку!
Ви будете тут в центрі уваги, якщо будете.
Танцюй, танцюй, танці, танці.
Так, а ну быстро, сіли тут з дідусем. І без... Ні-ні-ні, сюди не йдеш.
Туди я не йду.
Зозулька.
Тимур, не йду.
Тімочка.
Відійди.
Сюди кіточка моя не йдеш. Ой, казі якась непонятка. Що то непонятное. Що там не... Та хіба це таким маленьким? Таким крошечним, хіба це можна такий?
Чекай. Де тортик? Де? Відійди, Оля.
Дай сюди, дай. На, Тадейчик, на. Ой. На, мені теж дай. А почему? Ой! То моє, то моє! Ого! Ти що робиш? Дай мені! Дай мені! Ням-ням-ням, на, на. А почему ты?
Пригощай, пригощай. Дай Поліночці, дай. Іди, дивись, що Поля з Тимуром їсть. Тимур.
Іди з Полею
Тимура.
Тимура, дивись, що Поля з Тимуром їсть.
з Тадеєм.
Ой, з Тадеєм їсть.
Зараз Поліна покаже.
Можна?
Тадейку, дай, а дай Тимуру, дай. Дай Тимуру, дай. Тимурчику дай.
Тимура.
А дай для Тимурчика. Дай, дай для Тимура, дай.
А я? А можна?
Дай, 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 дай.
А можна?
А дай Тимур, о Тимуру, Тимурчику дай. Дай Тимурчику, дай.
А можна? Можна, можна. А можна?
Можна, можна, їжте, їжте.
Ось цей зайчик з'їм.
Браво! Браво! Праздники!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Тадейчик. Happy birthday to you.
Дуй. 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 Давай, три, чотири, давай. Браво! Днем народження! Бусі.
О!
М.
Вже доста солодкого.
Ще кусай. Ні-ні, не руками. Кусай.
Кусай.
Ну а далі хочу поділитись з вами виступом нашої племінниці на концерті Kozak System.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю?
Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долі всі мали до тебе, ще красота твоя, Мона Ліза, та й навіса вона Файно міста.
А ми ще
Я єдине, про що попрошу тебе.
Хай всі ночі не будуть забутими.
А ми тут, поки дихаємо рівно.
Все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Ну що ж, ось моє відео добігло до кінця. Воно зовсім не великоднє. Цього року якось мені, не знаю, не було настрою, тому вибачайте, якось так, тут моє життя. Хочу подякувати вам відразу наперед за привітання, знаю, що вони будуть. Також дякую всім, хто вітав день самого свята. Також вітаю вас з прийдешнім світлим святом Великодня. Нехай цей рік принесе нам миру, про який ми дуже мріємо всі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей, па-па. Все буде Україна!